Дощ, лівень, ви приїжджаєте додому, виходите з машини, і у вас калюжа. Ви ножку з машини тако достаєте, ляп, і все, у вас грязні ножки, ви обляпані, приїхали, е, втомилися, злі, і ще й ноги намочили, і ще й одяг собі чи туфельки свої обляпали. А якщо була б лежала георешітка, який там лівень не пройде, вона завжди буде у вас зверху сухенька. Тобто, якщо у вас там десь щебінь лежить, да, цей щебінь з часом він чи просідає в землю залазить, чи він розсовується, і робляться калюжі. Коли застеляна георешітка буде, калюж не буде. Цей щебінь, він розсовуватись не буде ні в які сторони, він буде зафіксований. Тобто, чи доріжку зробити, чи повністю всю якусь площадку застелити, е, просто колії під машину можна застелити. Ось такою георешіткою. Витримує легкову машину, буса, джипа, мінівена, КамАЗа навіть витримає. Е, якщо вам треба для фур, чи там постійно у вас якесь движення, да, то есть машина уїхала, машина приїхала, ну якась парковка, грубо говоря, така оживлена. Тоді ми беремо ось таку цю георешітку Польщу InovGreen, яка витримує нагрузку до тисячі тонн. Якщо ж це просто для дому, для доріжок чи для однієї там якоїсь машинки невеличкої, беремо тоді нашу українську. шістдесят на сорок розмір її, сто тридцять п'ять гривень всього-навсього коштує ось одна секція. В упаковці вони йдуть по десять штук, тобто відправка а, від десяти штук, грубо говоря. Ну, якщо ви хочете там великий об'єм у нас заказати, ви хочете чисто на пробу взяти, ви можете замовити там декілька штук, відправимо вам. А, ну, подивитись, обдивитись і потім замовити.